Цьогоріч слухачами профорієнтаційного проєкту «Ядерна школа РАЕС» стали сто п'ятдесят старшокласників закладів загальної середньої освіти Вараської, Володимирецької, Маневицької, Полицької та Рафалівської громад зони спостереження РАЕС. Перші заняття для них організували під час осінніх канікул. Учні відвідали інформаційний центр атомної станції. Тут їм розповіли про історію будівництва та про етапи розвитку Рівненської АЕС, принципи роботи основного обладнання, ознайомили загалом з ядерним об'єктом, а також звернули увагу на важливість його функціонування, особливо сьогодні, коли Російська Федерація терором зазіхає на українські землі.
На зустрічі ми розповідали дітям про наше підприємство, про те, що можуть очікувати наші кандидати на працевлаштування на Рівненську атомну електростанцію. І саме як кандидатів на працевлаштування на Рівненську станцію розглядається от ця молодь, ці діти, тому що в них попереду вибір, і ми наштовхуємо їх на те, щоб вони зробили цей вибір правильним. Це вибір відповідної технічної спеціальності, закінчення вузу і працевлаштування на Рівненську атомну електростанцію.
Учасники ядерної школи, десятикласники Василь та Іларіон, цікавляться атомною енергетикою, тож були дуже захопленими зустріччю із досвідченими фахівцями в цій галузі та враженими побаченим та почутим під час екскурсії інформаційним центром.
Я дізнався, як влаштований ядерний реактор, чому він перспективний у... для енергетики нашої країни. Атомна енергетика дуже важлива для нашої країни, нам потрібно розвивати її. Думаю, що наше покоління зробить все, щоб атомна енергетика розвивалася в нашій країні.
Я вважаю, що саме атомна галузь є тим фундаментом, на якому тримається вся енергетика України і забезпечує нас всім, можна сказати. Атомна енергетика. Я після закінчення школи планую навчатися в технічних вузах та працювати в Рівненській атомній електростанції.
Також діти мали змогу відвідати з екскурсією і промайданчик Рівненської АЕС та подивитися на роботу потужного підприємства зсередини.
Мета наша – це просвітницька робота, профорієнтаційна робота, щоб краще ознайомити старшокласників з роботою найбільшого підприємства західного регіону Велета Полісся Рівненської атомної станції.
Таке знайомство з енерговелетом вразило учнівську молодь. Дуже цікаві та змістовні лекції від атомників Рівненської АЕС, каже десятикласниця. Інформація з надійних джерел, перших уст досвідчених спеціалістів, розвінчує усі міфи та страхи про ядерну енергетику.
Я ніколи навіть не задумувалась про те, щоб працювати на атомній електростанції, адже для мене це завжди було враження чогось небезпечного для здоров'я, скажімо. Але після того, як я прослухала якісь певні розповіді від працівників, я почала задумуватись над варіантом праці тут, адже Мене впевнили, що це справді безпечно і досить е, цікава робота. Я, я думаю, що б хотіла працювати в хімічному цеху Рівненської атомної електростанції.
Задоволені участю у проєкті і одинадцятикласник Олександр та
Що мене вразило, це масштаби.
Коли нам дуже багато всього розповіли.
десятикласниця Дарина. Вони переконані, що такі профорієнтаційні зустрічі та лекції важливі для молоді, яка стоїть перед важливим вибором майбутньої професії.
Я ще не визначився, але розглядаю такий варіант, е, щоб власто- влаштуватися на роботу сюди. Найбільше мене вразило це масштаби цього всього. Мені дуже сподобалось. Запам'ятав я м, доволі багато інформації.
Коли я приїхала сюди, я отримала стільки багато емоцій, стільки багато вражень, що зараз я думаю, що в майбутньому я поступлю до технічного вишу і прийду працювати до вас на атомну. Буду радити своїм однокласникам, які не їздили на ядерну школу. Це дуже цікаво навіть для себе дізнатися, подивитися.
Серед об'єктів, які відвідали слухачі ядерної школи, гідротехнічне господарство атомної станції та турбінне відділення одного із енергоблоків підприємства.
Наші відвідувачі змогли наочно оцінити масштабність нашого обладнання і велич енергетичного в цілому комплексу Рівненської АЕС. Мали змогу тут побачити наглядно основне технологічне обладнання турбінного цеху. Розповіли нашим відвідувачам принцип роботи енергоблоків, як виробляється електроенергія.
Ядерна школа РАЕС – це спільний профорієнтаційний проєкт Рівненської АЕС та відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області. Такі заходи дають змогу учнівській молоді значно збагатити свої знання про атомну енергетику, зрозуміти відповідальність, яка покладена на спеціалістів цієї галузі, та важливість їхньої праці для країни та її економіки. Це є важливим кроком у формуванні свідомих громадян, готових до викликів сьогодення, зауважив Олександр Федінчик, заступник голови відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області.
Що таке взагалі градирні, для чого вони, як воно. Ця ядерна школа, вона проходить з метою ознайомлення дітей з виробничими процесами, так би мовити, зсередини, щоб розуміли, що виробництво електричної енергії – це не, не такий вже й простий процес. І основна мета ядерної школи – це популяризація атомної енергетики та залучення учнівської молоді до вибору професій та приєднання до лав професіоналів в області ядерної галузі.
Олена Муляр, Людмила Скіпчик, Павло Жих, У І Та З Г РАЕС.